Всім доброго вечора. Я Віктор Коренівський та Іван Киричевський. Ми продовжуємо наш, напевно, це такий наш буде регулярний формат, де ми будемо робити компактні огляди будь-яких надзвичайних там військових ситуацій, котрі трапляються за якісь спецоперації і тому подібне. І однозначно буде багато чого аналізувати, тому що, як ми бачимо, вся ця вирва подій, вона тільки наростає, наростає. Ну і останні заяви правління Ізраїлю про те, що вони будуть продовжувати свою спецоперацію ще протягом 14 днів проти Ірану. Тобто ми будемо мати матеріал для аналізу і будемо проводити такі от коротку таку аналітику, здійснювати по 20-30 хвилин. Тож, ну, тут найперше таке враження, запитання до Івана щодо його вражень щодо цієї операції, котра, ну, надзвичайно схожа з тим, що було так звана паутина, котру провела Україна проти Росії. Так, просимо вибачення за технічні негаразди. Здається, Іван трохи зник сигнал.
Щось зависло.
О, все нормально, розвисло. Да, то, ну, у мене перше запитання от таке, як коли сьогодні, ну, розпочалася, виникла перша інформація щодо там, да, певних деталей цієї операції, просто надзвичайним чином це дуже схоже на те, що проводили Служба безпеки України проти Росії. І тут одразу, ну, може виникнути така, я не знаю, це питання на кшталт, да, там, теорії змови, але, ну, чи це дійсно проводили, ну, розробляли ці спецоперації там спеціалісти СБУ і, відповідно, там спецслужб Ізраїлю, чи це було за допомогою, ну, скажімо так, надана допомога якихось експертів, спеціалістів, там, не знаю, американських спецслужб, ще когось, от, чи це просто таким дивним чином так співпало схожість цих спецоперацій?
Я би ходив би, що ну не дивним чином, а просто співпало, тому що в даному випадку, ну, можемо, якщо говорити про павутину, що говорити про цих от сьогоднішні події, ну це ж просто відтворення формату зелених чоловічків, тільки в іншому формі, ну, іншій формі. Ну не так от грубо, як росіяни це робили. Але тут теж, от, можливо, хтось дивується, але ну, формат зелених чоловічків, ну тобто така інфільтрована агентура, яка має робити якісь такі речі, придумала задовго до росіян. По суті, якщо вже брати таку дуже глибину, це там Можна міряти, що там, наприклад, Японія Корею наприкінці 19 сторіччя захоплювала, так би мовити, цими зеленими чоловічками, або, наприклад, що для віджимання Фінляндії від Швеції там уже в 19 сторіччі росіяни були вимушені задіяти щось типу зелених чоловічків. Або можна взяти ще таку цікаву штуку, по-моєму, Курціо Малапарта «Техніка государственного переворота». Всім раджу, до речі, почитати, якраз п'ятниця 13-го відповідне чтиво. Чим вона просто цінна? Ну, по-перше, це книжка написана на початку 1930-х років, і там ще, наприклад, Гітлера окреслюють, що оцей от клоун до власті рветься. Та! А Курціо Малапарта — це якраз один із таких от, ну, там, видних діячів був італійського фашистського руху, але цінна там книжка не тим, а тим, що там дуже багато таких от історичних деталей з приводу державних переворотів, там і наполеонівський, наприклад, часів Пілсудського, Друга Річ Посполита, і, до речі, щодо більшовицької революції, що там, скажімо так, ніде інше не прочитаєш. Так от, чим там цікаво ця фрагмент техніки государственного переворота, ну, бо, як водиться в нашому випадку, щось годне на українську не перекладають. На українську перекладають що завгодно, тільки не годне. І там от, просто цей Малапарто пише цікаву штуку, що насправді революція, ну, захоплення, більшовицький переворот, він відбувся не в тому плані, як там люблять подавати залп з Аврори і там гойда штурмувати Зимовий палац, а якраз скоріше, що Троцький перед штурмом, він, в принципі, всюди наситив там пости охорони, якісь там ну, урядові структури, таким от він наситив своєю агентурою, дуже чисельною, що там, умовно кажучи, це було щось схоже, як на те, як там росіяни заслали десантників передягнутий кримський Беркут для захоплення будівлі Верховної Ради Криму. Тільки Троцький зробив це масштабніше. Відповідно, я думаю, просто, що якби просто хтось знайшовся головати, що в Цахалі, що в нашій відповідній спецслужбі, ну, СБУ, які просто вирішили це от використати. Тим більше, що можливо, щось такого можна спробувати знайти Отто Скорцені. От всі ж, скажімо так, що може об'єднати точно будь-яких спецслужбістів, називаємо так, з пострадянською культурою, ну бо в Ізраїлі вона теж, очевидно, присутня. Це якраз от певний культ зухвалих акцій в стилі Отто Скорцені, який навіть там робив переодягнуті взагалі американський підрозділ, ну, переодягнуті в американців німецькі диверсійні підрозділи, там, де брали або трофейні Шермани, або, наприклад, Пантери маскували під Шермани, і там була задача цих от диверсійних підрозділів під виглядом американців сіяти хаос на комунікаціях американської армії під час контрнаступу в Арденнах. Там, правда, з ними вчиняли з цими диверсантами відповідно, ну, тобто, ну, раз ви поза законом, значить, вас зразу можна шльопнути на місці. Не попадаєте під Женевську конвенцію. Тим не менш, просто от такі от формати, які ми сьогодні бачили, вони, ну, повторювані в історії, відповідно, які з нашої сторони, можливо, був такий певний перегиб говорити саме про унікальність формату. Про унікальність результату, да.
Тому що якщо от відходити від цих трохи нездорових воєнно-морських аналогій і згадувати просто буквально, тобто коли хто знищував стратегічну авіацію саме на землі, то перед цим явно це було в таких масових кількостях, хіба що в 1944 році, коли німці на Полтавщині розбомбили певну кількість американських Б-17, які там стояли в рамках операції «Френтік», і все. Але то ж Б-17 і просто поршневий літак, а тут же ж стратегічна авіація, яка далекобійними ракетами працює. Відповідно, я не думаю, що треба шукати якісь там ну, глибокі сліди, що там раптом Моссад вирішив з TSIT, з висот своєї оперативної майстерності і прям як Прометей пронести нам огонь знання, як треба подривати врага із середини. Нічого подібного. Ізраїль досі явно стоїть на таких позиціях, що нічим з нами не ділитися. І знаєте, формулювання по Петріотам, а ми погодились передати. Ок, ви зробили акт погодження передачі. А наступний крок – віддати Петріоти хоча б колишньому власнику США ви зробили? Ну, походу, так само може бути з оперативними напрацюваннями в стилі різного Моссада.
Ну, тут, до речі, ну, можна тоді підвести таку черту, те, що це вистачає буквально звичайної компіляції і є достатній вже там історичний досвід, котрий можна використовувати, тобто просто його потрібно адаптувати до сучасних реалій. Але ось те, що ми зранку почали розмову за те, що якщо навіть дійде до безпосереднього зіткнення сухопутних військ Ірану з Ізраїлем, те, що, ну, ти сказав те, що це може відбутися безпосередньо на теренах Сирії, але питання таке: логістично, чи можливо це реалізувати, чи не настільки це буде, да, навантаженням на ось це логістичне плече, що вийде щось на кшталт того, що задіювали росіяни в 22-му році, коли просто, ну, колонами ось такими йшли. Тому що, ну, ми навіть коли спостерігаємо на карту, да, там Ірак, Сирія, ось де все це знаходиться, але ж потрібно, ну, усвідомлювати те, що ми не спостерігаємо ще на сам ландшафт, де пустиня, як проходять там транспортні шляхи, ось це все. Тобто саме логістичне плече може бути настільки розтягнутим, що, ну, це призведе просто до тотального колапсу. Ось ти це як оцінюєш, якщо, ну, дійсно дійде до безпосереднього зіткнення такого?
Ну, звісно, там логістика може підкачати, тому що скажу, що якби там і ті самі Сирії залізниці лежать на лопатках, і в Іраку лежать на лопатках, і тут, в принципі, треба для початку дожити до цього етапу, що чи дійдуть вони до прямого наземного зіткнення. Але з іншої сторони, ну, тут можна, якщо вже ми говоримо про історичні паралелі, то росіяни ж явно, ну, з того, що не, якщо не виходити з міфологеми, що начебто русські там говорили про Київ за 3 дня, а там з того, що з'явилося пізніше, що там росіян був, наприклад, твердий план, що в них там іде 3 тижні на безпосередньо там, ну, Розгром нас як держави, і там, допустимо, ще до 3 місяців на ліквідацію цих, от скажи, ну, партизанщини, мовно кажучи, яка в нас там могла би виникнути, то, м'яко кажучи, в строк вони не вложились.
Угу.
Відповідно, з ізраїльтянами є теж відповідний ризик, що навіть оцей мінімальний строк, який вони заявляють, 14 днів, вони можуть не вложитися. І там далі можуть бути різні варіанти. Да, питання логістики воно могло підкачало навіть коаліцію, яка воювала проти Ємену, хоча здавалося, що там того Ємену. І при тому, що якби найчільнішим членом коаліції була Саудівська Аравія, яка там здавалось би, ну от. Це я зараз говорю про події 15-17 років, які ми там згадували в ранковому ефірі, просто про всякий випадок нагадаю. Ну, то, здавалось би, там, де ж можна спіткнутися на рівному місці, але да, спіткнулися. Але з іншої сторони, ну, якось складно сказати, а в якій війні були ідеальні логістичні системи. Тому що, наприклад, американці примудрилися створити бардак у логістиці навіть під час операції «Буря в пустелі». Ну, типу, просто привезли дофіга матчасті і там поназвалювали запчастини, потім розбиралися, де в них що лежить. Якби у них там були б бойові дії на 4 доби, а більше, я думаю, вони б теж би там би засипалися, а що робити? І як виправляти логістичну систему. Тому, да, логістика вона завжди має значення, але з іншої сторони, будь-які фактори можна подолати, що, власне, наприклад, ті самі русські показують. Бо, <clears throat> попри те, як нас там люблять, і любили тролити там про ослів, про довоз цих от мінометних мін на мотоциклах з колясками, про буханки, ну тим не менш вони якось цей фактор кілзони вони подолали. Хоча, здавалось би, як же там щось в принципі возити в 20 кілометрах від лінії фронту, там, де літають наші дрони. Тим не менш вони це подолали. І з нашої сторони доводиться ті всі фактори логістики долати, втрачаючи причому техніку, тому ми стоїмо на такому порозі, що для початку треба дочекатися, або точніше, краще б дочекатися, коли дійде до прямого боєзіткнення між арміями Ізраїлю та Ірану, але якщо вже дійде на територіях інших держав, то там... Ну, от, а, до речі, те ще ж гарний приклад логістики, який ми не врахували. Ну, африканська кампанія Роммеля, там все було погано з логістикою. Ну, якось от до повного масштабу дійшли.
Ну, і ось під вечір тут буквально з'явилася інформація про те, що Ізраїль продовжує наносити удари, і він почав наносити удари по майданчику ядерному Фордо, котрий, ну, як вказано, що він більш новіший, і, ну, це фактично такий другий осередок розробки ядерної програми Ірану. Ну, чи можна взагалі говорити тоді про те, що на сьогодні Ізраїль, ну, от ранково, нічними, точніше, ось цими, да, для нас, по часу для нас цими нічними ударами, Ізраїль фактично подавив повністю, ну, ПВО Ірану, що ось він так просто легко, ну, фактично розгулює по території Ірану і наносить удари куди хоче.
Ну, можливо, з однієї сторони і вдалося, але з іншої сторони, от хто його знає, як, допустим, далі спрацює фактор Кремля або там фактор там цього фанатизму ісламістського. Тому що, ну, справедливості заради, в перші дні повномасштабного вторгнення росіяни нам теж, в принципі, паралізували протиповітряну оборону, що да, от вони аж так вільно гуляли, що околиці Києва, ну, Київщину бомбили чугунієм. Тобто навіть без цих от керованих бомб, які літають далеко, просто скидали над ціллю. Але далі якось протиповітряна оборона була стабілізована. Відповідно, з Іраном теж питання, чи вони так і будуть лежати подавленими, чи, можливо, вони там зможуть стабілізувати протиповітряну оборону, між іншим, покладаючись не тільки на російських радників. Китайські радники там раптом теж можуть з'явитись, навіть якщо там прямого китайського озброєння нема. Ну, на озброєнні Ірану, окрім, здається, хіба що протикорабельних ракет, типу Сі-802. Але ж були там, наприклад, різні цікаві дані, що Китай допомагав єменським хуситам, хоча, здавалось би, вони чиїх будуть? Єменські ж хусити, вони вроді би іранські, а тут їм Китай напряму допомагає розвідувальними даними для ударів там по торгівельному судноплавству, по бойовим кораблям. Тому там, очевидно, все тільки попереду, відповідно, от, зараз варто не впадати в чужу ейфорію. Тобто ізраїльтяни вони то можуть впасти, мають певне право впасти в ейфорію в тому плані, що вони, можливо, 20 років до цього готувалися, а тут якби перші такі от успіхи. Ну це їхня ейфорія, не наша. А тут якраз треба бути свідомим на поки що, ну, власне, чому от іноді так всі в своїх стратегіях роблять ставку на оборону? Ну, бо Клавдій з чим, що оборона – це якраз найлегший прийом бойових дій, що він вимагає менших організаційних зусиль, менше ресурсів, відповідно, от хто знає, по якому далі маршруту підуть іранці. Чи по тому, як це бачать ізраїльтяни, чи вони підуть по Клаузевіцу, це тільки так, як вони його бачать.
Ну так, дійсно, то, може це ось ця перша така метушня і розгубленість, коли було фактично, ну там низка спецслужб і безпосередньо військового керівництва вони були обезголовлені, але як пройшла інформація, що вже протягом дня були назначені нові особистості, і може бути так, що вони, ну скажімо так, ось ця гідра, вона зараз відростила нові голови, і вони можуть буквально там до завтра вже повністю налагодити всю систему. І тут, до речі, дякую от Тані СТ, нашій медоїдці, глядачці, те, що вона написала в чаті, що прямо зараз по всьому Ізраїлю повітряна тривога, тому що Іран заявляє про пуски сотень балістичних ракет. Тобто ось так розгортаються події в прямому для нас ефірі. Ну, цікаво взагалі, о, котики в прямому ефірі. Я сподіваюся, глядачі підтримують, ну, якщо не нашу працю, то працю котиків лайком.
І, ну, до тебе таке запитання, як ти вважаєш, от ось ці дії Ізраїлю там стратегічно в довготривалій перспективі, які вони матимуть наслідки от для там, да, подавлення ось цієї там ядерної програми і тому подібне, тому що, ну, я потім висловлю свою думку, але я скажу одразу, я до цього відношуся, ну, скептично.
Я тут оціню так. Оце якраз дуже важлива поправка, яку нам підкинула дорога Таня СТ, яку ми всі любимо і обожнюємо, що тут уже Іран таки пішов на ракетну атаку. Бо з того, що мені доводилось відслідковувати, що Ізраїль кинув погрозу, що, мовляв, слідом будуть бомбити нафтогазову інфраструктуру Ірану, якщо, мовляв, Іран відповість ракетами. А тут теж, якби, там, якщо ж послухати ЦАХАЛ, вони ж прям знищили по п'ятому кругу всі іранські ракетні установки. Ну, якщо так брати інформаційний фон. Не буквальні заяви, але створювали інформаційний фон, що оп, ми по п'ятому кругу всі ракетні установки знищили, тут опа, щось летить. Відповідно, тут ще ж такі нюанси. Можливо, навіть якщо Ізраїль не має для цього ресурсів, але він явно зробив мету, ну, заявку на тотальну війну, в сенсі знищити противника, ну, там не в тому плані, що анексувати територію Ірану, як там оголосити новий Ізраїль, условно говоря, але, ну, повалити режим аятоли не більше і не менше, якби. Ну, вже в них такі нотки проскакують. Відповідно, наскільки вони здатні це реалізувати, це питання відкрите, тому що це, думаю, типу, ок, ну, з однієї сторони, вони непогано використали той наявний тоннаж, який є, тому що, ну, в сенсі, щоб завдати вже настільки такого відчутного удару. Ну, бо масштаба Гази, от те, що сьогодні було витрачено, воно б було б непомітним. Ну, там буквально що виходить, буквально за 3 тижні бойових дій, і Ізраїлю терміново знадобились додаткові снаряди авіабомби від США, ну, бо тому що попередні закінчилися, там в хід пішов чугуній навіть 50-х років виробництва. Тому тут теж питання, наскільки їм на їхню постановку задач вистачить того самого чугунія, тому що, ну да, десь от користуючись розгубленістю першої такої іранських силових структур, десь ізраїльтяни працюють уже навіть не аеробалістичними ракетами на дистанції пуску 200 кілометрів, а йдуть працювати звичайними керованими авіабомбами, там типу JDAM, SDB, тобто які там мають дальність скиду 70-40 кілометрів навіть. Тобто, в принципі, поки що вони себе відчувають так от розгульно, відповідно, можуть бути навіть впевненими, що вони зможуть легкость руку, ніякого мошенства, в принципі, так от повалити режим аятолів, ну, ісламський режим в Ірані без смс-реєстрації, як то кажуть.
Ну да, там ще й Дональд Трамп, він далі продовжує свої яскраві такі заяви, але, ну, мені здається, вже скільки там вже четвертий чи п'ятий місяць тривають ці його заяви, і ось цей перший такий, да, перші результати, коли він дійсно буквально просто всіх ледве не з ніг валив своїми промовами, то наразі всі ці його заяви вже, ну, сприймаються просто, ну, там щось говорить, хай говорить собі далі, продовжує.
І так, вони також пообіцяли нанести чергові удари по нафтовій інфраструктурі Ірану, там все те, що і далі будуть підтримувати Ізраїль для того, щоб він знищив режим. Але, ну, спостерігаючи за тим, скільки режим в Ірані тримається, то, ну, і тут, на мою думку, якщо поглянути, от США, котрі тривалий час розігрували цю карту таку стратегії Візантійської імперії. До речі, зроблю такий невеличкий анонс. Завтра об 11:00 на моєму YouTube-каналі вийде наша така фундаментальна розмова з Іваном, де ми обговорювали взагалі тактику, стратегію тотального виснаження і чи Україна спроможна взагалі виснажувати, наприклад, Росію, для того, щоб з більш сильної позиції увійти в переговорні позиції. Тож переходьте, підписуйтеся завтра. І от ми там торкалися якраз таки стратегії Візантійської імперії, тобто коли, наприклад, США перемогли Японію, то вони почали перетворювати Японію на власного союзника і на такий собі форпост певний. І таким чином вони стабілізували ось цю ойкумену, котру вони, наприклад, брали під контроль. Але парадоксальним чином, оце я сьогодні замислився протягом дня, що як тільки США перемогли у холодній війні, вони допустили найбільшу помилку. Вони настільки увірували в силу того, що демократія здатна просто на все, що коли вони знищили режим в Іраку, нагадай мені, будь ласка, цього диктатора, вилетіло прізвище.
Саддам Хусейн, 2003 рік.
Да, так. Так, що коли вони знищили цей режим, вони допустили найбільшу помилку, тому що Ірак повністю дестабілізували. Якщо ми просто відкриємо карту, подивимося на Ірак, це фактично, да, таке яблуко, центр логістичний. І він буквально перетворився просто в ракову пухлину, який одразу почав генерувати величезну значну кількість ось цих там різноманітних терористичних угрупувань і тому подібне. І потім фактично, ну, якщо поглянути на Близький Схід, ось ці режими, які б вони не були, але міцна держава, це дозволяло навіть вести якісь певні перемовини і таким чином стабілізувати цей регіон. Але коли посипався Ірак, коли це все перетворилося на територію, по котрій можуть пересуватися там будь-які угрупування, вести власну діяльність, потім все це торкнулося Сирії, і коли сьогодні, наприклад, Ізраїль просто ось він робить таку заяву на те, що він просто знищить цей режим в Ірані, але ж питання взяти відповідальність, умовно кажучи, за стабілізацію Ірану, тому що якщо ще Іран дестабілізується на Близькому Сході, ну це взагалі просто буде незрозуміло що. І сьогодні, коли Ізраїль, наприклад, намагається взяти під контроль більше там якісь території Сирії, замість того, щоб стабілізувати і створити міцну Сирію, то він створює собі навпаки додаткові проблеми. Тому що ось ця величезні терени дестабілізовані, вони будуть генерувати хаос.
А Ізраїль, от чому я постійно виступаю проти ось взяття моделі Ізраїлю як такої там щодо розвитку України, да тому що Ізраїль не здатен перемогти суто військовими методами. Просто не здатен. Він має почати діяти нелінійно і насамперед, знову ж таки, дипломатично і замислитися над тим, щоб не просто знищувати якісь режими, а щоб стабілізувати весь регіон. І це принесе йому набагато більше профітів, ніж просто заяви про те, що ми вас знищимо. Ну, знищимо, але що далі? Ось тут ключове запитання. Як ти про це думаєш?
Ну, давай ще ж додамо, що якраз їм треба вчити, що нам не треба ну, перебільшувати здатність Ізраїлю діяти непрямими методами. То в нас же ж культ, що <clears throat> там політичний вплив, м'який вплив, Мосад, проти спецслужби і тому подібне, і тому подібне. Мене просто складається таке враження, що якби в Ірану, можливо, і там просто був одразу заготовлений пакет наступників. Ну, в сенсі, ці от ходять к Аллаху, к гуріям і там к праведникам за проведений джихад, а ну, ось наступники, кандидати, те, що то на шахідів. От, ну, можливо, у них там такі списки і лежать. Тобто, і десь, ну, доводилось це просто таке медійне порівняння, що в стилі дарма Ізраїль постійно зосереджувався виключно на вибиванні, наприклад, свій час лідерів Хамасу, бо тому що таким чином вони якраз еволюціонували достатньо небезпечну силу, яку вони тепер не можуть викорити. Тому, да, от виходить, нам, в принципі, знаєш, от якщо вже говорити про якісь такі моделі, я просто скільки себе пам'ятаю, ну, виходить, ми діти, не, ну, діти, ровесники незалежної країни, у нас ніколи не було, ну, рідко за певними винятками мова йшла про цивільний, там, мирний розвиток. Ну, тобто ми там будуємо мирний розвиток і там під неї щось там будуємо, зокрема, модель Збройних сил. Ну, з чого і, наприклад, виникла ця культ, називаємо так, культ фрази Маннергейма, або яку там приписують Маннергейму, що спочатку треба створити рівень життя, а потім от за нього ну, там, воювати. У нас же ж постійно йшов дискурс, що, мовляв, от ми ж будемо воювати з Росією, і при цьому ми різали під корінь той потенціал, який можна було зберегти, ну, тому що Т-62 і Т-55 як мобілізаційний ресурс нам би теж би знадобились. Але, до речі, зауваж, що ми цей весь мобілізаційний ресурс якраз під розказки про сказки, що ну, от Ізраїль, треба бути як Ізраїль. Тому от якось ця вся міфологія у нас, в принципі, от, да, можливо, чи є там, от, як там люблять говорити, інтелектуальна насолода, ну, в сенсі особливо від дофамінової дорожки в голові, можливо, комусь і тішить, але практику цього воєнного будівництва вона не забезпечує.
Ну, тут ось дякую Тані СТ, вона чергову новину пише в чаті про те, що Іран повідомляє, що він що збили F-16. Пілот капітулювався.
О!
Ну, на твою думку, там, ну, чи які є засоби в Ірані, щоб, наприклад, ну, збивати F-16?
От знаєш, в чому, до речі, парадокс? Я просто якось не погоджусь, ну, скажімо так, не погоджусь оцінкам, що там, от С-400 не спрацювало, тому що звідки в Ірана С-400? Їм ніхто С-400 не передавав. У них от найбільш нового це С-300, які були передані там в 90-х роках, і виходить, найбільш масові ЗРК іранського виробництва — це місцеві копії Бука. Ну, Бук, який стріляє на 35 кілометрів. Ну, тобто, грубо кажучи, сам факт того, що десь от F-16 напоровся на повітряну засаду, означає, що іранська ППО почала стабілізовуватись потроху. Там, в принципі, з такого те, що цікаво, що от Іран десь дуже доволі сильно покладається навіть на старі радянські С-200, які, в принципі, ну, якби вони були історично призначені для збивання стратегічних бомбардувальників, бо на С-200 це просто монструозна ракета, 7 тонн стартової маси, Іскандер 4 тонни. Точніше, на його фоні Іскандери такий мікроскопічний. І там, ну, головка, так би мовити, на останніх досягненнях совєтської кібернетики, що здатна влучити тільки в ціль розміром 50 на 50. Тобто збивати такими ракетами літаки тактичної авіації взагалі невдячна справа. Відповідно, оце там навіть зловтіха, яка в нас в інфопросторі прийшла, а от російська ППО як спрацювала. Та не було там нормальної протиповітряної оборони. Там, от, якби, там є повний навіть набір претензій, очевидно, історичних зі сторони Ірану до Росії, що бо Іран, в принципі, хотів нормально, називаємо так, просто нормально затаритися авіатехнікою радянського зразка в 90-х, ну там придбати достатню кількість Міг-29, мова начебто була навіть про Міг-31, але після 93-го року адміністрація Єльцина продавала що завгодно, тільки не літаки і комплектуючі до них. Тобто там, ну, є свої якісь такі нюанси по протиповітряній обороні Ірану, власне, чому Іран в чомусь і діяв такими цими кольцями, ну, тобто цими зоною проксі-сил. Ну, тому що якби він розумів, що конвенційними методами він свою там воєнну машину так не розбудує, нема ресурсної бази. І при цих всіх от проблемах, нюансах з протиповітряною обороною, упс, перший F-16. І це, до речі, воно то да, якщо навіть подивитися, як насправді діяла протиповітряна оборона єменських хуситів, яка теж от на іранських ресурсах розбудована, або, скажімо так, на місцевих імпровізованих рішеннях. От, там ж був у Ємену флот Міг-29 літаків. От літаків нема, ракети залишилися, Р-27 і Р-77. Ну і навряд чи Ємен, ці хусити самі додумалися, іранці явно допомогли навіть такі ракети повітря-повітря поставити на наземні пускові, пардон, установки. І от там, да, нас били 20 таких от крупних дронів, ну там про всяк випадок дрони не такі, як у нас там діють, там класичний безпілотний літак, який треба порівнювати саме з F-16.
І там навіть ну, збили 20 великих дронів дорогих. І була ситуація, що просто єменські хусити, які якби там в принципі нема, наприклад, централізованої електросистеми, ледь не збили американцям два F-35. Ну, F-35 просто увернулись. Тому, да, на фоні того, як там хусіти отжигали, перша реакція іранської ППО могла дивувати, але, ну, да, вони збили перших F-16, далі може бути більше. Про всяк випадок Ізраїлю всього 300 бойових літаків. Да, сильно більше, ніж у нас, але там, якби, якщо збрати особливість, називаємо так, специфіку польотів, ну, їм на ресурс треба економити. О, до речі, про логістичне забезпечення. Якщо навіть подивитися географічну відстань, ну, ізраїльтянам, щоб бомбити Ірану, їм треба дуже багато повітряних цих танкерів, літаків топливозаправщиків. Це теж окрема складна логістична процедура. Тим не менше, ця проблема, як, в принципі, доставити літак з точки А в точку Б з такою географічною відстанню, ізраїльтян не злякала. Відповідно, там може бути все, в тому числі в плані доходу до наземних зіткнень десь там на сопредельних територіях.
Ну, там, до речі, якщо поглянути на траєкторію от польотів, як заходять ізраїльські літаки, то парадоксальна річ, за 2000 років взагалі нічого не змінилося. От з тих часів, як раніше воювали, тому що там є пустеля, ось так літаки облітають, тому що в разі дійсно там якоїсь, да, там неполадки чи, наприклад, збиття і того, що пілоту потрібно буде катапультуватися, то його ж потім в цій пустелі буде неймовірно тяжко знайти. І тому вони фактично ось через північ, через Сирію, через північ Іраку тоді залітають і наносять там удари у цю траєкторію, яку відображають зазвичай. Тобто 2000 років, а логістика жодним чином взагалі не змінилася, і навіть на польоти вона сьогодні впливає. Ну, ми як одразу озвучили те, що ми не будемо лити воду, не будемо тут розкладати карти Таро, а буквально просто аналізувати ті події, котрі відбуваються в просторі ось цього туману війни. Події розгортаються, тож ми будемо з Іваном тримати руку на пульсі, і в разі чого тоді будемо там спостерігати, як завтра, які події будуть до завтра розгортатися, і тоді будемо виходити з таким от з коротким, насиченим, зжатим аналізом. Тож, велике дякую Івану. Ставте лайки, підписуйтесь на його сторінку в Facebook, там дуже цікаві пости, читайте, рекомендую.
І я тобі дякую.
І ми з вами на сьогодні не прощаємося, тому що о 22-й у нас на каналі Медоїдів буде наступний наш ефір, котрий буде присвячений Полтаві, чудовому місті Полтава, про те, які там екстраординарні особистості народжувалися і породили надзвичайне надбання культури України. І не тільки України. Тож о 22-й повертайтеся до нашого каналу і до зустрічі.